Вітаю вас, панове! Найперше нагадаю, зміна головнокомандувача Збройних сил України трьома указами президента відбулася увечері 8 лютого. Укази вступають у силу після їхньої публікації на офіційному сайті президента. Тому хорарний гороскоп на час цієї події, тобто на час публікації указу номер 59 про звільнення Залужного, є досить важлива часова межа, за якою розпочинається новий виток війни, вирішальний, за словами західних експертів. Саме такий хорарний гороскоп може розповісти нам про те, як в подальшому можуть розгортатися політичні події в Україні. У хорарному гороскопі Сонце символізує президента, десяте поле та його володар – бюрократичну машину, через яку президент реалізує свої повноваження, у даному випадку Єрмака. Четверте поле, за винятком його останньої третини, патріотичні сили в країні. Шосте поле – правоохоронні органи, спецслужби та військовослужбовців. Третє поле – засоби масової інформації. 11-те поле – народні маси, які гуртуються для будь-якої форми втручання в політичне життя країни. Друге поле – банківську систему та олігархів. Таке видання, як Укрінформ, постійно стежить за офіційним сайтом президента. І воно першим опублікувало коротку новину про звільнення Залужного. Сталося це о 20 годині 55 хвилин. Тому будемо вважати, що подія сталася о 20 годині 55 хвилин. Звернімо увагу, що це сталося після заходу сонця, коли система планет володарів нічна. День в цілому для звільнення Залужного з посади Зеленський вибрав як найгірший для себе. Гіршого просто неможливо уявити. Як бачите, Сонце знаходилося у 20 градусі Водолія, а Уран у 20 градусі Тільця. Між ними практично точна квадратура, руйнівний аспект. Уран є сигніфікатором усіх народних бунтів, революцій та державних переворотів. Сонце ж, як я сказав, у хорарних гороскопах символізує президента. Уже з самої цієї позиції зрозуміло, що Зеленського внаслідок його помилкового рішення про звільнення Залужного очікує масова громадянська непокора, і це ще в найбільш м'якому випадку. Поступово настає той момент, який символізує політ його посвідчення в день інавгурації на підлогу.
Свого часу під Януковичем провалилося крісло, іншим разом впав на нього могильний вінок, а розпочалося все із самовільного закриття дверей у нього перед носом під час інавгурації. Всі тоді очікували, коли ж це станеться врешті. Щось подібне відбувається і тепер. Офіс президента в умовах масової втрати довіри з боку народу президентом вдається до методів інформаційної ескалації конфлікту. Все частіше у Фейсбуці з'являється зелена реклама із опльовуванням Залужного. І це опльовування стає дедалі більш цинічним. Армія ботів ставить численні лайки на такі публікації, але все одно їх менше за смайлики, які означають злість та сміх. Водночас президент стає в соцмережах предметом жорсткого висміювання. Наприклад, в одній з публікацій бачимо дошкульний анекдот. Зеленський своїм указом звільнив пса патрона у зв'язку зі зміною собачої стратегії, а виконуючий обов'язки собаки патрона призначив тимчасово Мар'яну Безуглу. Кажучи інакше, улюблена зброя Зеленського – висміювання опонентів обертається проти нього. Дедалі більша кількість народу перестає сприймати його як легітимного керівника держави. Невелика кількість протестувальників починає гуртуватися в Києві, на площах, їх зараз не чіпають, гіркий досвід Януковича ще тримається в пам'яті. Але це лише ознаки взаємного нагнітання ситуації, і питання в тому, чи буде ця ескалація наростати. Позаяк ми знаємо навіть годину оприлюднення доленосного рішення, тобто події оприлюднення президентського указу про відставку Залужного, то маємо можливість дати більш детальний прогноз. Розпочнемо із Сонця. Воно знаходиться у п'ятому полі, у полі розваг, видовищ, шоу, творчості, насолод. Якщо Сонце при цьому утворює квадратуру із планетою у восьмому полі, це вказує у гороскопі народження на те, що особа буде схильною до всіляких насолод, шкідливих для її фізичного та духовного здоров'я, або ж до нетрадиційної творчості, яка виходить за всі рамки. Зокрема, у цьому випадку наявна квадратура Сонця з Ураном, яка вказує на ексцентризм, що межує із божевіллям. Одним словом, президент у цю хвилину міг ухвалити якесь дуже безвідповідальне рішення, відірвавшись від реалій настільки помітно, що це стає очевидним для всіх і кожного. Під чиїм впливом він це зробив? Відповідь на таке запитання також легко випливає із аналізу хорарної карти. У нічний час володіє водолієм Сатурн. Сатурн є сигніфікатором 10-го поля, а 10-те поле в даному випадку – це адміністрація президента, функції якої виконує його офіс. Сатурн знаходиться в шостому полі, у полі правоохоронців, військових і спецслужбовців. Це свідчить про те, що керівник Офісу президента Єрмак та його оточення є представниками однієї із цих ланок. Але ми знаємо, що Єрмак не є правоохоронцем, не є військовим. Щоправда, у нас немає офіційної інформації про залучення Єрмака до спецслужб. Відомо, що через посередництво Татарова він контролює всі спецслужби в Україні, але в даному хорарному гороскопі йдеться не про показник впливу, а про показник приналежності. Одним словом, Єрмак або таємний військовий, або таємний поліцейський, або таємний спецслужбовець, якщо тільки пані астрологія не помиляється. Адже все у світі можливо, теоретично помилятися може й пані математика. Принаймні існує гіпотеза, що 2 множимо на 2 буде не 4, як всі думають, а 3,5. У зв'язку із фізичним законом механічного стирання деталей у процесі експлуатації. А позаяк президент у цьому гороскопі нічого не вирішує, то джерелом найбільшого впливу буде планета господар 10-го поля, образно кажучи, господар Єрмака. У даному гороскопі це місяць, який також детермінований у п'ятому полі, при цьому місяць перебуває у з'єднанні із Плутоном та Меркурієм. І позаяк Плутон є першим у цій зв'язці, то він і є господарем становища. При цьому Плутон тут є володарем другого поля, яке в такому гороскопі відповідає за олігархів. Одним словом, Єрмак та Зеленський виконують волю якихось неймовірно багатих людей, які з ними не спілкуються навіть безпосередньо, але спілкуються через посередників. Існує така гіпотеза, що Коломойський, мовляв, залишається найбільш впливовим політиком в Україні, який маскується в найрізноманітніший спосіб. Тут ця гіпотеза знаходить своє підтвердження. Але при цьому слід мати на увазі, що Коломойський є лише частиною олігархічної, міжнародної, злочинної мережі. Уран у даному гороскопі володіє четвертим полем, але знаходиться він у другій третині восьмого поля, пов'язаного із екстремальними ситуаціями та протиправними діями. Квадратура Сонця із Ураном, який так розташований, не обіцяє вирішення конфлікту між президентом та патріотами у межах правового поля. Без екстремізму це протистояння завершити буде неможливим, тобто неможливо буде уникнути екстремізму в цьому протистоянні. Нагадаю, нічний Уран у цьому гороскопі володіє четвертим полем, полем патріотизму, вершина якого в Козерозі. При цьому у даному полі перебуває Марс, сигніфікатор армії, і ця планета отримує підтримку через секстиль із Нептуном, який володіє третім полем, полем інформації. Кажучи інакше, Зеленський та Єрмак не матимуть підтримки ні з боку армії, ні з боку правоохоронців, ні з боку інформаційного ресурсу. Наразі вони нарощують ескалацію інформаційного конфлікту із метою виправдання майбутнього арешту Залужного. Але такий арешт – це буде саме той момент істини, який призведе до соціального вибуху. Коли Залужний відмовився залишатися у них під контролем, займаючи дрібну державну посаду, було ухвалене рішення про його переслідування з метою нейтралізації його як політичного лідера. Зверніть увагу на черчиллівський знак Залужного, на вилку тильною стороною долоні. Цим знаком він показав, що вся подальша співпраця із чинною владою з його боку припиняється. Адже такий жест в Англії вважається образливим, тоді як протилежна вилка – це знак перемоги. Маючи настільки популярного опонента, настільки антирейтингова влада не може почуватися в безпеці. І цим пояснюються ті майбутні події, на які вказує даний хорарний гороскоп.
Насамкінець поясню, що означає тильна вилка Залужного. У добу середньовіччя англійська армія мала найкращих у світі лучників, які за допомогою тисових луків вражали ворога на відстані 200 метрів. Французи відрубували два пальці на руках полонених англійців, аби ті не могли більше їм шкодити. Отож англійські лучники показували французам, що їхні два пальці, якими натягують тятиву, цілі, натякаючи на те, що перемога у цьому протистоянні буде за ними.